Чому тисячі оленів кружляють колами? Відповідь вас здивує. Уявіть собі тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік, Швеція. Раптом тисячі оленів утворюють гігантське коло і починають рухатися, ніби в ритуальному танці. Вчені були спантеличені. Виявляється, це не була випадкова поведінка. Ці олені створювали оленячий вир для захисту. Слабші олені та оленята залишалися в безпеці посередині, а сильні дорослі утворювали зовнішнє кільце. Ця хитра стратегія ускладнювала хижакам, таким як вовки, вибрати ціль, забезпечуючи безпеку всім. Це явище, тепер відоме як оленячий вир, показує, як тварини можуть спонтанно придумувати складну тактику виживання. Ми досі не знаємо, як вони так злагоджено координуються, але це приголомшливий приклад геніальності природи. Дивовижно, правда? Якщо ви хочете дізнатися більше цікавих фактів про тварин, залишайтеся з нами. Завжди є щось нове, що можна дізнатися про нашу неймовірну планету.